Сайта бачили.
А ви откуда самі?
Токмак Запорізької.
О, і що, мене впізнали?
<laughs> Давайте.
Давайте ми з вами попадемо. Токмак, супер, да.
Давайте.
Це ви мене в Тіктокі бачите іноді, да?
Ні, тіктока в мене немає.
А як ви впізнали мене?
<laughs> То я раніше було. Може, я знайоме обличчя просто.
А, ну, меня Гриша зовут, вас як?
Може, десь іще. Алла.
Аллочка, давай. Хай щастить нам.
Все добре. Давайте так.
А ви діточок навчаєте, да?
Ну я, да, ти знаєте, мене якось, ну, школи готую, я таке оце все.
Ага, молодець.
Да, в школи забираю, вожу на басейн. Ну ми ж пенсіонери, ну що ми тут будемо? Ми вже.
З Токмака, це ви, це Запорізька ж область.
Да, там окупація, там окупація.
Та я знаю, що ще не знаю. Я проездил Запорожскую область, правда, в Запорожскую не заезжал, Херсонской был два раза, Харьковской три раза. Це от зараз за останні півроку. Донецкая был в Краматорске, Сватово, <laughs> Славянске, Сватово. Ну, я ж з Луганской області. Славянске, Добропілля. То ми туди заїжджали. І де ми в Сумах ще були, в самих Сумах.
Ой, як ви співаєте це все, на колесах.
За полгода, да.
Ой.
Ну, возили ж гуманітарку, нам надали 10 тисяч цих наборів, і треба було цих.
Молодці, молодці. В мене сайти ваші, я дивлюся канали, там стоять.
Все. ГО ВПО України. Ото давайте постійно слідкуйте.
Так, да. Будемо відгуки писати. Все добре, дякую.
Все, Аллочка, давай, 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 моя дорогенька.